В центрі Одеси облаштовують захисні споруди для левів. Чорноморська тюлька, помідори мікадо, сінєнькіє. Переселенцям влаштовують екскурсії одеським Привозом. Продає власноруч виготовлені патріотичні браслети, аби допомагати З С У.
З двадцятого вересня, коли ми вперше зафіксували в нашій зоні відповідальності застосування подібних дронів, в нас показники, суха статистика свідчить про те, що в нас є сорок дев'ять влучань в такі зброї, в таку, в такий вид зброї, тобто нейтралізація цих дронів, і двадцять чотири влучання. Але ці влучання не завжди ефективні, оскільки вони були не постійно по якомусь конкретному об'єкту. Тому очевидно, що є спосіб протидії і він досить ефективний.
Скульптурну композицію «Лева та левиці» в Одеському міському саду закривають від ймовірних обстрілів та руйнувань. Ці фігури встановили в міському саду у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Їх створив французький скульптор Огюст Каїн. Наразі тривають роботи з обшивки фігур. В рамках проєкту зі збереження культурного надбання Одеси, в якому бере участь міжнародна організація ЮНЕСКО, місто отримало грант на захист пам'ятників. Частину коштів витрачають на побудову захисних споруд навколо скульптур левів у міському саду, каже співзасновник громадської організації Museum for Change Георгій Грудєв.
Спільно і за допомоги ЮНЕСКО міжнародного ми отримали великий грант на допомогу культурним інституціям міста під час воєнних дій, і в тому числі кошти на побудову захисних споруджень біля декількох пам'яток історії та культури у центрі міста. Тут декілька шарів. Ми спочатку оформлюємо одну конструкцію, потім ми викладаємо пісок, потім ми іншу конструкцію, інша конструкція, ем, наружний шар, він з спеціальних матеріалів, які не горять або горять дуже погано.
Окрім левів із міського саду, захисні споруди побудували навколо левів на Старосінній площі, які створені скульптором Йосипом Мормоне.
Наша ідея була в тому, щоб захистити в першу чергу ті, які зроблені якимось відомими скульпторами і які, по суті, такі собі як музейної цінності. Тому що, наприклад, скульптури Мормони ми взагалі, на жаль, зараз ніде в Україні у публічному просторі, окрім тих двох на Старосінній площі, не маємо. Тобто це дуже важливо.
Захисне укриття планують також побудувати навколо композиції Петя та Гаврик в сквері на вулиці Преображенській. Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Да, она вот сюда надевалась вот так вот, и чтобы не резала руки, ходили с такими авоськами. И еще ходили...
И вот получается с авоськой, с кантером, вот это стандартный набор, <laughs> который идет
Так почалася екскурсія одним з найпопулярніших туристичних місць Одеси – ринком «Привоз». Безкоштовний гастропроєкт для переселенців розробили гідеси Тетяна Димніч та Юлія Сущенко. Переповідають історію ринку, потім дегустація. Спочатку у молочний павільйон.
Крем-сыр, это рикотта, да, филадельфия, рассольные сыры, это брынзочка, сулугуни, моцарелла, полутвердые сыры, вот типа как тет де муан, пармезан. Вот этой рикотте, чтобы вы понимали, сейчас дня три. Ну, то есть я ее уже допродаю. Обычно я ее стараюсь людям предлагать, чтобы приходили на пятницу, субботу. Но попробуйте ее саму суть. Попробуйте. Она сладкая, такая вот полезная.
Наступною зупинкою були ковбаси.
А тут колбаса от э, конской до такой, можно сказать, диетической куриной, индюшиной, с фисташками и с разными вкусными добавками. Но Николай вот расскажет лучше.
Это делается из куриного и индюшиного мяска колбаса, а внутри фисташка, обыкновенная, орех фисташка. Очень прекрасная. Вкусная колбаска.
У нас поскромнее в Херсоне, ну да, глаза разбегаются, да, правда. И вкусно, вкусно очень, и угощают. Нравятся очень гастроэкскурсии, гастротуры. Думала, что будет интересно, и не ошиблась.
Далі овочевий павільйон. Тут помідори, огірки, сінєнькі. Так в Одесі називають баклажани. Обов'язково треба спробувати соління.
Очень рекомендую, попробуйте огурчик. Вот такой огурчик сто процентов вы не пробовали. Вот, вот просто попробуйте. Он такой вот пикантный. Он и под картошечку, и под пятьдесят грамм, и под э, сальцо, ну под все. То есть огурчик говорит сам за себя.
Я всегда очень любила город Одесса. Мы очень часто сюда приезжали. Я прям рвалась, рвалась сюда, но ввиду того, что у нас сейчас в городе идут боевые действия, нам пришлось приехать к вам на дольше. Поэтому изучаем ваш город. Экскурсия великолепная, колоритная, как сама Одесса. Девочки-экскурсоводы просто космос.
У рибному ряду продавчиня Надія пригостила всіх чорноморською тюлькою.
Попробуйте, очень вкусно. Это действительно, это, это бомба.
Девочки, пробуйте.
Проводять такі екскурсії щочетверга з десятої ранку для маленьких груп до шести людей.
Мы людей интегрируем в нашу жизнь, и они получают, мне кажется, очень много полезных советов и удовольствия. Они перезагружаются на наших экскурсиях, потому что очень важно в наше время, чтобы все эти люди, которые переехали, они психологически смогли адаптироваться и почувствовать себя, ну, может быть, не как дома, но где-то рядом с этим.
Загалом екскурсія триває дві-дві з половиною години. Долучитися до неї можуть всі охочі переселенці. Для цього необхідно написати гідесам у Фейсбуці. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Для того, щоб мені сплести браслетик, тре- е, треба взяти крючок і рогатку. Ми беремо дві резиночки, надягаємо і перекручуємо в восьмерочку. Потім беремо жовті резиночки, дві, і одягаємо просто. Тепер беремо сині резиночки і е, скидаємо на середину.
Такі патріотичні браслети виготовляє і продає восьмирічна одеситка Дар'я. Дівчинка власноруч плете жовто-блакитні прикраси з резинок. Гроші з продажу віддає на допомогу військовим.
Я допомагаю З С У, і я... вони сплять на полу, сплять, е, будиночки собі строять. І я їм, їм хочу допомогти. У мене є мрія, що хай настане мир. І буде все добре, щ- щоб е, сирен не було, щоб ми гарно спали, щоб в школу йшли. Я буду плести і продавати браслетики, поки не закінчиться війна.
Подружжя з Миколаєва Галина та Юрій придбали у Даші браслет. Кажуть, не змогли пройти повз.
Я восхищена просто де- детьми, очень восхищена. Поэтому не, не пройти и не заметить это, и не...
Мы прошли сначала, а потом <laughs> вернулись.
Да, да, мы прошли, да, и не обратить внимания, и не подойти, это было не, просто невозможно. Как символ хранить, это, это будет память обо всем, что мы пережили.
Самое главное, что вот дети, дети стремятся к таким прекрасным делам, когда они все делают для того, чтобы помочь нашим войскам.
Підтримує таку дитячу ініціативу мати дівчинки Олена.
Ми купили пару пакетиків резиночок, сплели. І я сказала: давай, доця, можливо, підемо, спробуємо. Вона підтримала, сказала, що ой, давай, спробуємо. Допомагаємо вже більше місяця. І за цей час нам вдалося зібрати вже більше дев'яти тисяч гривень, чотири з яких ми передали на допомогу Івану Кравцю на машину. Ось він стояв під Харковом, звільняв, звільняли вони міста там. А зараз ми допомагаємо Катерині Киричок на дрони.
Волонтерка Катерина Киричок збирає гроші на техніку для військових. Так, за допомогою Даші для З С У придбали дрон.
З ними я познайомилася через соціальні мережі. Вони самі вийшли на мою сторінку і схотіли зі мною познайомитись. Після того, як я розказала свою історію, вони вирішили мені допомагати. За всю війну Даша вже зібрала дев'ять тисяч гривень. На мій збір було передано понад п'ять тисяч гривень. Наша наступна ціль Mavic три Combo, який коштує понад сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Я хотіла побажати захисникам, щоб швидше настала перемога, щоб вони живими е, вернулися додому. Я хочу сказати їм, що все буде Україна, хай швидко настане мир.
Олена Голда, Владислава Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на шосте жовтня. Особовий склад – близько шістдесяти однієї тисячі триста тридцять осіб. Танки – дві тисячі чотириста сорок дев'ять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч шістдесят чотири одиниці, одна тисяча чотириста двадцять чотири артилерійські системи, триста сорок чотири реактивних систем залпового вогню, сто сімдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті шістдесят шість літаків, одна тисяча сорок сім безпілотних літальних апаратів, двісті тридцять два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі вісімсот п'ятдесят чотири одиниці, спеціальна техніка – сто тридцять чотири одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті сорок шість крилатих ракет. Слава З С У!
Прогноз погоди на сьоме жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти вночі та від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять із позначкою плюс.